Боже, як пахне.
Ага, кусочки які, ух. Нічого, скоро будемо вже свої півники. Ну вже, я вам, друзі, скажу, вже такі півники повиростали, вже по 5 кілограм є. Ну ми чекаємо, думаємо, може ж будуть деякі.
Може, 20.
Може ж будуть, да, дружина каже, 20 буде, вже не півні, а поросят виростемо. Тож, поки з маркетопта купуємо. Скільки ми оце кілограмчиків взяли?
Два.
2 кілограма. Та скільки нам для трьох потрібно. Вистачить цього всього. Ой, смакота.
Пахне.
Да. Ви що? Смачнешне. Ой. Зараз отак ще й цибулечки, все отак. Все його намазать. Та це просто краса.
Ну, ще добре так промаринувалося.
Ми сьогодні спеціально майже нічого не їли.
<laughs> Нагулювали апетит.
Дружина сьогодні теж такий прикол зробили квасом. Він вистоявся, ну ще не повністю. І занесла у погріб, а тоді занесла у будинок. І він потрібно, щоб він ще, ну, щоб ще постояв.
В холодильник одну бутилочку.
Да, а я ж не знав, ну і коротше сьогодні лупанув бокальчик. Ну не знаю, по алкоголю не скажу. У нас теж є оцей тестер, що мірять алкоголь. Не скажу, щоб десь застряла кісточка. По алкоголю не скажу. Ну таке щось підбурливо.
А далі покаже.
Ну, далі вже ж тоді не знаю, що вини, чи м'ясо, чи квас. Ну, нічого, побачимо. Тож, приходьте на вечерю, зараз все зготовимо і будемо їсти. А така краса. Зараз воно ще поки слабенько щось догоряє. Хай жариться. Ну, краса ж.
Угу.